Ви приходите <clears throat> додому, а там розгром, і ви наказуєте собаку. Ви гуляєте <clears throat> на вулиці, бачите, що е, вона щось жує, ви підзиваєте і вириваєте і наказуєте собаку. Е, Ви вчите тільки одному: не підходить до вас. Е, Ви заходите в кімнату, бачите, що е, собака лежить на дивані. Аля. Е, І наказуєте її. Ви вчите тільки одному: бистро спригувати з дивана. Чому це все не діє? Тому що сама, саме покарання дуже віддалене від, е, від причини. Уявіть собі, е, ви, приход... е, ви наказуєте собаку е, за годину після того, як вона з'їла ваші тапки. Е, За цю годину собака зробила десять-двадцять ні в чому не винних дій. Вона не зв'язує це, ці причини з покаранням. Е, Природа собаки, вона складається так, що вони зв'язують останню по часу дію, яку вони зробили, з покаранням. Тому, коли ви приходите додому і бачите, що вас зустрічає радісна собака, і ви наказуєте їй за те, що вона зробила розгром, вона не розуміє причину покарання. Вона розуміє, що більше не треба радуватися, коли приходить хазяїн.